Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт, любий друже! Сьогодні пропоную продовжити наше знайомство з Таїландом, адже нам ще є що розповісти тобі. Тож не зволікаймо, а розпочинаємо.
Коли печаль у серці нездоланна, коли душа обтяжена болить, я жду тебе у чистім супокої, ти принесеш утіхи світлу мить. Ти сил даєш, іду крізь люті шторми, ти сил даєш, долаю гори всі. Я міцна, бо ти зі мною поруч, зі мною ти у силі і красі.
Коли прийдуть в життя випробування і стисне серце туга і печаль, чекаю я в надії, сподіванні, прийде та зцілить нас любов твоя.
Мене підняв ти на свої висоти, ти силу дав, крізь шторм ведеш мене.
Сильна я, ти взяв на свої плечі моє життя, іду до тебе я.
Ти сил даєш, іду крізь люті шторми, ти сил даєш, долаю гори всі. Я міцна, бо ти зі мною поруч, зі мною ти у силі і красі.
Історія зі стародавньої книги.
Мабуть, кожна людина хоч раз в житті чула про ангелів. Найчастіше всього на картинках малюють маленьких пухленьких діток з крильцями і називають їх янголятами. Однак це велика помилка. Насправді ангели – це величні та могутні істоти, створені Богом. Біблія пише, що у всьому всесвіті ангелів так багато, що в нашій людській математиці навіть числа такого немає. Всі вони дуже люблять Бога і з радістю виконують його доручення. У ангелів на землі багато справ, але найголовніше їхнє завдання – допомагати людям і захищати їх. Іноді вони з'являються в одязі, що світиться як блискавка, або приходять, набуваючи образ звичайної людини. А чи знаєш ти, що маєш свого особистого ангела? Він дається Богом людині від народження і залишається з нею протягом усього життя. У Біблії так написано: «Своїм ангелам заповідаю про тебе, охороняти тебе на всіх шляхах твоїх». Псалом 90:11. Наш ангел постійно поряд з нами, куди б ми не йшли і що б ми не робили. Він допомагає нам вибирати ті шляхи, які ведуть до добра та порятунку. Однак, якщо ми впираємось і все ж таки потрапляємо в біду, ангел завжди допоможе нам вибратись з неї. Він вчасно дасть потрібну пораду у складній ситуації, втішить у хвилину розпачу, підтримує у момент випробування. Допомагаючи людям, ангели не просто виконують свої обов'язки, вони люблять нас, вони бачать наші сльози і засмучуються, чують наш сміх і радіють разом з нами. Однак найбільшу радість ангели відчувають тоді, коли ми просимо у Бога прощення за свої гріхи, і хочемо подружитися з Ним. У цей час усі ангели на небесах тріумфують і співають радісні пісні. Коли Ісус Христос воскрес і повернувся на небо до свого Батька, Він послав до учнів двох величних ангелів. Ці ангели принесли втішну звістку. Прийде час, і всі вірні Богу люди зможуть зустрітися з Ним лицем до лиця. Тоді ж відбудеться їхня зустріч зі своїми ангелами-охоронцями. Скільки ж буде радісних розмов та нових відкриттів. І лише тоді ми зрозуміємо, як багато для нашого спасіння зробили Бог і послані ним ангели.
Цікавинки країни.
В країні посмішок так багато цікавого. Всім гостям прямо біля трапу літака на шию вішають намисто з орхідей. Це найулюбленіша квітка в країні. Тайці святкують Новий рік тричі на рік. 1 січня, як у всьому світі, у лютому, як у Китаї, та у квітні, свій власний. Причому за тайським календарем зараз 2557 рік. У Таїланді кожен день тижня має свій колір. Тайці люблять їздити, а не ходити пішки. Найчастіше вони пересуваються на моторолерах і тук-туках. Тук-тук – це невелика вантажівка з двома лавками в кузові під дахом. І від сонця захищає, і вітерцем обдуває. Більше 5000 років тому тайці першими стали вирощувати рис. І зараз у Таїланді їдять і продають рису найбільше у світі. Тут усюди зустрічаються статуетки-веселунчики. Дивлячись на них, неможливо не посміхнутися. Крім рису, у цій сонячній країні вирощують найбільше у світі ананасів. Оце смакота! Тайці вітають один одного особливим жестом, який називається вай. Це руки, складені долонькою до долоньки на рівні грудей. Однак туристам так робити не можна, адже для кожного віку чи громадського становища є свій вай. Можна помилитися та образити людину. Тайці не дозволяють нікому торкатися своєї голови, тільки перукарю, який перед стрижкою повинен зробити вай волоссю та вибачитись. І саме в Таїланді 17 років тому придумали та провели перше підводне весілля. З того часу охочих відсвяткувати весілля з аквалангом стає дедалі більше. У Таїланді є спеціальні школи для мавп.
де їх навчають збирати кокоси. Одна мавпа може зібрати від 700 до 1000 кокосів на день. Оце ж робітники! У країні тисячі посмішок для виміру земельних ділянок існує особлива міра. Її використовують лише у Таїланді та називають рай. Один рай дорівнює площі 40 метрів на 40 метрів. Королівство можна назвати райською країною.
Hello, kids! It's English learning time! Ми вже знаємо з вами назви деяких фруктів і овочів. А тепер поговоримо про різні прийоми їжі. Що ми можемо їсти та пити, крім овочів та фруктів? Наприклад, сніданок. Breakfast. Breakfast. Обід. Lunch. Lunch. Вечеря. Dinner. Dinner. Рис. Rice. Rice. М'ясо. Meat. Meat. Йогурт. Yogurt. Yogurt. Риба. Fish. Fish. Хліб. Bread. Bread. Молоко. Milk. Milk. Вода. Water. Water. Сік. Juice. Juice. Чай. Tea. Tea. Гарячий шоколад. Hot chocolate. Hot chocolate. Як сказати "я снідаю йогуртом"? I have yogurt for breakfast. Я дуже люблю апельсиновий сік. I really like orange juice. Я не їм м'ясо на вечерю. I don't eat meat for dinner. Ну що ж, друзі, час вечеряти. Уже здогадалися, як це сказати англійською? Yes, it's time for dinner. Тому до нових зустрічей. Bye-bye!
Знайомство з тваринним світом.
Блакитноока сіама. Вигадка і правда про королівську кішку. Родом вона із Сіаму, тому й називається сіамською. Ці кішки настільки високо цінувалися сіамськими королями, що навіть жили в королівському палаці. Можна почути безліч розповідей про те, що сіамські кішки злісні, мстиві, люблять накидатися тишком-нишком на гостей і господарів, небезпечні для маленьких дітей і цілими днями дуже голосно нявкають. Насправді ж, сіамські кішки мають дуже незалежний характер. Наприклад, їх не можна змусити грати тоді, коли вам хочеться. Вони будуть вириватися, голосно муркотіти й погрозливо піднімати лапу. І все це для того, щоб показати, що у них зараз немає настрою для гри. Розумний господар зрозуміє і відпустить, а дурний буде подряпаний. І хіба це кішка винна? Нині вони відомі перш за все своїм забарвленням, світлим з темними плямами на мордочці, лапах та хвості. Проте вони народжуються абсолютно білими. При цьому вони дуже грайливі, навіть самі приносять іграшку, показуючи своє бажання розважитись. Якщо дві кішки, то вони можуть довго носитися по квартирі, злітаючи на шафи і одним стрибком перелітаючи через кімнату. Пробіжку сіамів знавці коней порівнюють із бігом арабського скакуна. Сіами дуже люблять своїх господарів. Мабуть, серед усього котячого сімейства немає породи більш прив'язливої до людини, ніж сіамська кішка. Вони достеменно знають режим дня свого господаря. Вранці варто вам розплющити очі і потягнутися, ваш вихованець тут як тут. Потреться, помурчить. Доброго ранку, хазяїне. Поки ви ходитимете по квартирі і збиратиметеся, кішка ходитиме за вами і розмовлятиме. А коли ви повернетеся додому, вона першою буде радісно та привітливо вас зустрічати. Недаремно її називають кішкою з собачим серцем. У них дуже тонкий слух. Якщо ваша кішка постійно завмирає і прислухається біля одного місця, перевірте, чи немає там мишки або таргана. Втім, вони чудові мисливці і самі легко впораються з несподіваним гостем. Вони дуже розумні і легко піддаються дресируванню, однак при цьому дуже вперті. Кішка чудово зрозуміє вашу команду, але виконуватиме її тільки якщо сама захоче. А якщо вже вона чогось захотіла, постарається домогтися свого будь-якою ціною. Сіамські кішки дуже товариські та балакучі. Вони можуть навіть підвищити голос, якщо господар їм не відповідає або не приділяє уваги. Тому людям мовчазним або тим, хто рідко буває вдома, краще сіамську кішку не заводити. Вони не переносять різких звуків, шуму та метушні. Тому ваша сіамська кішка йтиме з кімнати відразу ж, як побачить у ваших руках фен або пилосос. Хай господар сам справляється з цими жахами, що дерчать і дзижчать. Сіами дуже цікаві та люблять бути в курсі всіх подій. Десь щось зашаруділо, впало, скрипнуло, хтось підвищив голос. Кішка тут як тут. Мур, щось у нас сталося? Може, є щось смачненьке? Запитує вона. Ось така вона, східна красуня. Блакитноока, граціозна, грайлива, любляча, віддана, ласкава, розумна, вперта і незалежна. Справжній місячний алмаз. Саме так тайці називають сіамських кішок.
З вами знову рубрика, де ми розповімо вам цікавинки про все на світі. В Сімферополі починається найдовший у світі тролейбусний маршрут довжиною 86 кілометрів, який закінчується в Ялті. В жінок серця б'ються швидше, ніж в чоловіків. Коли ви червонієте, ваш шлунок червоніє також. Окрім людей, унікальні відбитки пальців мають ще й коали. Ніс і вуха ніколи не перестають рости. У середньому людині необхідно 7 хвилин, аби заснути. Мурахи – це справжні силачі світу комах. Вони піднімають і переносять груз, який у 50 разів перевищує їх власну вагу. Хамелеони всім нам відомі своєю здатністю змінювати колір, але їхні очі – це також диво. В них є здатність дивитись одночасно в двох різних напрямках, що дає змогу їм бачити на 360 градусів. Морські зірки мають здатність до регенерації, тобто до відновлення частинок тіла, а деякі види навіть можуть з відірваної кінцівки відростити нове тіло. На цьому у нас все. До нових зустрічей!
Слідами Дружболандії.
Елісон Пайк та її мама Сандра живуть удвох, тому що тато дівчинки загинув 2 роки тому. Їм довелося переїхати в нове місто, бо мамі запропонували там гарну роботу. Елісон було 8 років, і вона вже ходила у школу. І хоча школа була недалеко, Елісон дуже боялася йти туди одна. Вулиці та люди були незнайомі. Нових друзів у дівчинки поки що не було, тому перші кілька днів її супроводжувала мама. Однак із наступного дня мама мала виходити на роботу і не встигала відвести доньку. Увечері та вранці вони разом молилися і просили, щоб Господь зберігав Елісон. Але мама все одно переживала. Сівши в машину, вона ще раз озирнулася слідом за донькою і побачила, що поряд з нею іде дуже висока людина у білому, у сяючому одязі. Спочатку Сандра здивувалася, а потім злякалася і вирішила покликати доньку. І тут вона помітила, що ні Елісон, ні люди, що проходять повз, не звертають на цю людину жодної уваги.
Цікаво, вони його що, не бачать? Здогадалася Сандра і зрозуміла, що це не людина, а ангел Божий. І відразу в машині вона подякувала Богові за те, що він дозволив їй своїми ж очима побачити, що її донька перебуває під сильною та надійною охороною. Коли ввечері Сандра розповіла доньці, що бачила біля неї ангела, Елісон була дуже рада і з того часу вже не боялася ходити до школи, адже вона достеменно знала, вона йде не одна. Більшість людей ніколи не бачили ангелів своїми очима. А може, іноді просто ми не здогадуємося, що зовсім незнайома людина, яка допомогла нам у біді, насправді то ангел. Багато водіїв розповідають, як під час руху невідома сила повертала їм кермо або натискала на гальма. Хто ж це робив? Ну, звичайно ж, це ангели. Вони завжди поряд з нами, щоб допомагати, охороняти та рятувати від біди. Усіх цих ангелів посилає Бог, адже Він дуже любить нас і розуміє, що в людини недостатньо сил і знань, щоб передбачити лихо чи впоратись з ним. Ось чому поряд з нами завжди наші могутні захисники – ангели.
Ось на цьому і підійшла до завершення наша подорож Таїландом. Але не пропусти наступний випуск. Там ми познайомимось із ще однією не менш цікавою країною. До зустрічі!
Дружболандія.